Вітаю вас! Мені тут дехто закинув, що чому мало економічних відео? Будь ласка, для всіх економічне відео, ну, з розрахунку, що ви подивитесь і станете членами клуба економічної мудрості. Значить, дивіться, у нас дуже багато є розмов і брехні відносно газу, електроенергії і так далі. Зараз дуже коротеньке відео, де я вам покажу, скільки Україна добула газу і використала за перше півріччя 2024 року. І скільки виробила електроенергії, купила відповідно, і використала відповідно, знов-таки в першому півріччі 2024 року. Давайте, давайте, <laughs> подивимося. Почнемо з газу. Бачите, природний газ. Навіть дивіться, за перше півріччя Україна власними, так сказати, можливостями добула 9,4 мільярда кубів газу. Багато це чи мало? Ну, скільки мало, стільки добули. Дивіться, у нас мало газу. Я знаю, це без кінця срач, ой, у нас. Ні. У нас теоретично, теоретично є сланцевий газ. Але це слово теоретично. Геолорозвідку не провели. На сьогоднішній момент, да, 9, ну ми можемо підняти до 10. Взагалі експерти говорять, що теоретично, теоретично ми можемо добувати там, ну, більше 10-11. Ну, за півроку мається на увазі. Оце все, що є. Більш ніяк. Але, дивіться, 9,4 добули, а використали 11,7. Більше, більше. Чому? Ну, частина газу пішла на промисловість, частина пішла на виробництво електроенергії, частина, ну, населення використала. Різницю покрили за рахунок імпорту. На сьогоднішній момент імпорту якби відносно небагато, ми зараз імпорт купуємо в Європі. Да, по європейським цінам. Да, ціна на газ, ну, була і по 700, зараз там десь 400, хоча знов-таки взимку подорожче. Значить, рухаємось далі. За даними котування Natural Gas Expro, середня ціна природного газу в Україні в червні 2024 склала 15,3 гривень за кубометр для промисловості. Дивіться, в нас промисловість працює як в Європі. Купує газ за ринковою ціною. Там, щоб ви зрозуміли, є декілька варіантів. Ви можете купити ще на день день. Ціна піднялася, ціна впала. Можете купити наперед. Тоді ціна фіксується. Можете проплатити наперед, знижка. Ну, як от завжди. От ви, наприклад, говорите, а я куплю цей газ от зараз. Будь ласка. Але плати. Ні, там дійсно є різні варіанти, хоча, бачите, 15. Нагадую, що населення платить 7,9, ну 8 гривень майже, бачите всього. Є різниця? Є. На сьогоднішній момент, коли говорять, що ми вступаємо в євроспільноту, в майбутньому населення буде платити 15.
Поки що <laughs> 8. Да, з часом зрівняється, але ще раз говорю, це ціна, бачите, тут червень. А взимку більше. Влітку, ну, вона туди-сюди, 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 туди-сюди. От така ситуація. І да, дійсно, на сьогоднішній момент у нас фактично населення купує газ за демпінговою ціною. Ця різниця нікуди не зникає, фінансується за рахунок державного бюджету. Зрозумієте, коли ця різниця є, вона нікуди не зникає. Там НАК «Нафтогаз», всі там крутяться, але... Я знаю, ой, крадуть, да ніхто не краде. Ось, населення. Якщо б населення платило по ринку, проблем не було. Але на сьогоднішній момент з політичної точки зору ніхто на це не піде. І поки що, да, дійсно, виплати за газ менше, ніж по ринку. Вступимо в євроспільноту, буде платити по ринку. А поки що так. Безкоштовно нічого не буває. Тепер електроенергія. Значить, дивіться. В Україні виробили, спожили за перше півріччя 52 мільйони мегаватт. Не кіловат, бачите, <laughs> годин. Ну так воно рахується. Взагалі в Європі по-іншому рахують, там другі показники. Ну тут мегаватт. Тепер дивіться. Тут, бачите, привели приклад, а скільки тут цієї енергії, яку виробили, зеленої? Ну, 9,8%. Ну, тако. 80 атомне. Ну, у нас зараз що відбувається? 80% це атомна і, ну майже 10, інше теплова. Раніше було 60 теплова, знов-таки оця була альтернативна, а інша теплова. А в результаті того, що знищили ТЕЦи, то в нас зараз виробництво теплової мало, мало, мало роблять, встановлюють. Дивіться, яка ситуація. Да? Якщо нам дають обладнання, дають борг. За нього треба платити. Ну не зараз, але от щоб його встановити, треба платити зараз. Тому на сьогоднішній момент Укренерго, ДТЕК, вони в боргах, як в шовках. І це просто диво, як їм вдається викручуватись. Диво. Тому що ви ж розумієте, така ситуація, це ж, ну і що значить установка? Треба кучу металу. А, що ж думаєте, просто так? Кучу цемента, це все треба платити. А вони ж не платять. Ну, що заплатили, щось ні. Ці говорять, давай. Роблять, стараються, але... Тому на сьогоднішній момент, от говорю, да, теплова нас знищили дуже багато. Атомна, ну дивіться, там зараз додатково хочуть запустити, але це ж не за день, не за два. Запустять, да, буде у нас, ну взагалі, у нас якби робиться ставка на атомну енергетику. Дивіться, ще яка ситуація. У нас всю електроенергію купує Укренерго. От в атомній він купує саме по саме низькій ціні. І як результат атомщики лаються, що в них не залишається грошей на будівництво. Да, не залишається, це факт.
Тому що ціна повинна бути собівартість плюс інвестиційна складова. Нема. Нема, тому що спускаємось нижче. Дивіться. Бачите, тут написано, що за перше півріччя 2024 імпорт електроенергії зріс в 6 разів в порівнянні з першим півріччям 2023 і склав 1,9 мільйонів кіловат. Бачите? При цьому заплатили 212 мільйонів євро. Ну тут дивіться, яка ситуація. Електроенергію, яку ми купуємо в Європі, бачите, тут я умисно, щоб ви зрозуміли. Середня ціна купівлі електроенергії 13 гривень за кіловат з урахуванням ПДВ та обов'язково податкових платежів за імпорт. Тому що є ціна без ПДВ, потім, якщо ви купуєте митні платежі, платите і ще акцизи. <laughs> Як результат, виходить, ну, це якщо перевести в євро, ви ж розумієте. 13 гривень за кіловат. Дорого? Не дешево. Але, ну, іншого варіанту не було. Ну, дивіться, бачите, купили, ну, ви скажете, не так і багато, і не так і мало. Ну, ви скажете, а могли б купити, от щоб взяли б і купили б, і не було б відключення. Могли б. А куди оцю ціну діти? Ну, ціну, яку платить зараз населення, 4,32. Бачите? О. А покупали за 13. Різницю відчуваєте? О, да. Бізнес платить, ну бачите, тут знов таки середнє, 10,23. Бізнес більше платить. У нас бізнес за електроенергію платить по ринку. Знов таки, там є. Ти можеш наперед купити і так далі. Там є такі знижки. Там ти можеш купити, от ціна може бути 8. Але ти должен наперед заплатити і купити електроенергію. Буде 8. Ну, як завжди. Ну, населення платить за електроенергію у нас мало. Час від часу ви чуєте, треба 6. Ну так. Ніхто до 10 зразу не підніме. Але підняти до 6 буде. А потім буде 10, да, буде. Ну, взагалі вважається, що в євроспільноті повинно бути по ринку. От така у нас відео. Просте, зрозуміле, актуальне. Я знову зрозумію, що будуть дуже багато ругатись, ругатись, економіка, економіка. Да! Справжня економіка. Я вас розумію. Це реальні цифри. Як бачите, дійсно викручуються наші і енергетики, і газовщики. Тяжко їм, ви не уявляєте. На сьогоднішній момент Укренерго ДТЕК збиткове скажене. Тому що вони в таких боргах. Мало того, що їм не доплачують, мало того, ой, чорт зна що робиться. Кредитів набрали. Хоча, да, не заперечую, <laughs> там теж кредити такі. От така от ситуація. Тому, коли починають там кричать, ругать, а от, самі зробіть. Якщо б дійсно от хлопці не старались, світла б не було. Вони дійсно зробили диво. Тому що, як ви розумієте, Путін дуже сподівається, що світла не буде, народ зразу здасться і перемога. А не працює. Так що така от ситуація. І от таке от економічне відео для вас. Дякую за увагу. До побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.